Добрий день, мої маленькі друзі і шановні дорослі! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивного образотворення. І я вас запрошую на заняття з ліплення. А ліпити ми будемо з вами нашу чарівну гостю. Так, ви здогадались правильно, ялинку. А що таке ялинка? Правильно, це дерево. Дерево не просте, а хвойне. На ньому не ростуть листочки, а на ньому багато-багато хвої. Колючок, як ви кажете. А скажіть, будь ласка, діти, яке це дерево? Так, воно вічно зелене, колюче, високе, струнке. А з чого складається дерево? Що в нього є? Так, в нього є стовбур, гілки, віти, на гілках хвоя. Так, верхівка є, молодці. А що росте на ялинках, крім хвої? Так, шишки з насінням, з горішечками маленькими. Добре. А що любе це дерево? Так, воно любе сонечко, як всі рослини, воду. А ще воно любе холод. Йому комфортніше, приємніше бути в нежарких місцях. Так, послухайте вірш про цю чудову нашу гостю ялинку. Я ялинка зелененька, я була колись маленька, а тепер я ось яка, і висока, і струнка. Швидко я набралась сили. Сонце, дощ мене ростили. Сірий зайчик для забав стрибав під ялинкою.
Діток веселив. Ось такий гарний віршик про ялинку я вам сказала. А зараз ми з вами приступимо до роботи. Щоб нам зліпити таку красуню ялиночку, нам треба підготувати пластилін зеленого, коричневого кольору обов'язково, і можете взяти ще, потім використати різнокольоровий пластилін, але це для прикрас, хто захоче. Білого пластиліну можна взяти невеличкий кусочок. Для роботи нам треба дощечка, на якій ми будемо працювати, стека, спеціальний ножичок для того, щоб ми могли ділити пластилін на частини. І наші гарні талановиті ручки. Тож, дітки, слідкуйте за мною і створюємо кожен свою ялиночку. Гарних вам творчих успіхів!
Я пропоную вам трішки пограти. Я буду називати ознаки ялинки, якщо так буває, плескайте в долоні. А якщо так не буває, хитайте головою. Ну що, готові? Тож починаємо. Чи буває ялинка зеленою? Так, буває. Чи ростуть на ялинці шишки? Звичайно, ростуть. Чи буває ялинка хвостатою? Ні, не буває ялинка з хвостом. Чи ростуть на ялинки листочки? Ні, на ялинці не ростуть листочки. Чи буває ялинка колючою? Так. Чи буває ялинка м'якенькою? Ні, не буває. Чи ростуть на ялинці яблука? Ні, не ростуть. Чи буває ялинка засніженою? Так. Чи буває ялинка жовтою?
Ні. Чи буває ялинка різнокольорова? Ні. Чи буває ялинка маленькою? Так, молодці. Чи буває ялинка високою? Так. Чи буває ялинка новорічною, святковою? Так, звичайно. Ми з вами трішки пограли. Сподіваюсь, ви на всі запитання про ялинку дали правильну відповідь. А зараз ми почнемо працювати. Сьогодні я пропоную вам зліпити ялинку. Подивіться, яку ялинку я вам пропоную зліпити. Для цього нам необхідно пластилін, стеки, дощечка та аркуш білого картону. Спочатку ми беремо пластилін зеленого кольору і ділимо його таким способом на 10 рівних частин. А тепер кожну частинку нам потрібно розкатати в тоненький довгий джгут. Ось таким ось способом. Джгути повинні бути дуже тоненькими, щоб нам було легше з ними працювати. Ось такий довгий джгутик повинен получитись. І таких джгутів повинно бути 10. Наступне, що нам необхідно зробити, це взяти кожен джгутик і скрутити ось таким ось способом. Скручувати треба акуратно, щоб у нас получились рівні кружечки. І таких кружечків повинно получитись 10. Починаємо викладати нашу ялинку. Беремо кільця і кладемо внизу паперу один біля одного. Так беремо 4 кільця і щільно їх придавлюємо до аркуша. Потім ми з вами беремо ще 3 кільця і викладаємо їх зверху. Ось так. Викладаємо рівненько, на одному рівні.
Поправляємо, коли це необхідно. Потім беремо ще два кільця, викладаємо зверху. І наостанок останнє кільце. Ось така ялинка повинна получитись. А зараз нам необхідно зробити стовбур. Беремо шматок коричневого пластиліну, відрізаємо його, робимо ось такий ось прямокутничок і прикріплюємо його до нашої ялинки. Ось так. І наостанок пропоную вам прикрасити нашу ялинку кульками. Для цього беремо пластилін різнокольоровий, відриваємо невеличкі шматки, скочуємо у кульку, розплющуємо і прикрашаємо нашу ялинку. А наостанок я пропоную вам зробити верхівку для нашої ялинки. Для цього необхідно взяти пластилін жовтого кольору, розкатати його в тонкий довгий джгут і зробити овал. Ось так. Це буде верхівка нашої ялинки. Ось така гарна ялинка в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло. До нових зустрічей, малята!